Як говорити з дитиною про вплив соцмереж? Почніть із запитань, щоб налаштуватись на відкриту та чесну розмову. Наприклад, можна сказати, як ти почуваєшся, коли там спілкуєшся, що тобі подобається в соцмережах. Важливо ні в якому разі не знецінювати відповіді дитини. Розкажіть про основні ризики, з якими можна зіштовхнутися в соцмережах. Кібершахрайство, постійне порівняння себе з іншими, залежність від соціальних мереж, небажаний контент, кібербулінг, секстинг, грумінг та інше. Якщо ви помічаєте, що дитина почувається втомленою, тривожною після проведення часу в соцмережах, запитайте, як ти почуваєшся після активного часу в соцмережах? Можливо, тобі варто робити перерви для того, щоб відпочити від телефону. Чи відчуваєш ти втому або напругу? Будьте підтримкою та на рівних онлайн. Підліткам важливо знати, що вони можуть звернутися до вас в разі будь-якої проблеми в інтернеті. Для цього їм потрібна довіра до вас. Переконайте дитину, що ви завжди готові допомогти та захистити її. Якщо ти колись відчуєш страх чи дискомфорт, або хтось буде вимагати від тебе особисту інформацію, розкажи мені про це. Я не сваритиму і не судитиму тебе, а допоможу знайти правильне рішення. Як проводити час онлайн якісно? Навчіть дитину використовувати соцмережі з користю. Обговоріть, які сторінки або контент можуть приносити задоволення та розвиток. Запитайте, чи є сторінки або канали, які допомагають тобі краще зрозуміти себе або навчитися чомусь новому. Чому ти підписаний на певні акаунти і чи викликають вони в тебе якісь позитивні емоції? Поясніть, чому важливо робити паузи від онлайну та відслідковувати свої емоції. Запропонуйте вести щоденник емоцій, щоб дитина сама помічала, як змінюється її настрій. Створюйте корисні практики для безпечного користування інтернетом разом з дитиною та будьте на рівних онлайн. Дякую за увагу!